Хочу розвести собі папороть. Декілька спроб у мене було, але всі вони невдалі. І ось я купила ще один. На початку літа я виписала в інтернет-магазині. Поливала, танцювала над ним. До того тряслася. Він взяв і здох. Ну, було 50 градусів, то, звичайно, для папороті це критично. І ось я й забула потім за нього. Здох та й здох. Я розізлилася і не дивилась на нього. А потім думаю, дай я його полю. Почала поливати. Ось я навіть баклажку тут поставила, щоб я не забувала. Накрила його оцим кришкою цією. І він пішов, гляньте. Мені хтось писав в коментарях, що він піде другий раз. Але чи витримає він і цю спеку? І ось я учора, один день я його не полила. Гляньте, одна вая вже засохла. Залишилось одна і лізе там молоденька. Тепер треба мені вказівники поставити, полити папороть, прямо на доріжці написати, мабуть. Поливати папороть, бо інакше вона у мене не виживе. А мені так хочеться. Я взагалі люблю дуже папороть. Ой, та що я тільки не люблю? Я майже все люблю. Така гарна. Я не знаю, що це за папороть, який сорт. Мені якось неважливо. Мені головне, щоб була папороть. Я б іще купила штучок 5, 6, а може й 10, але пересилка новою поштою така дорогезна, що мене це стримує. Зараз світло подорожчало, то в мене, ой, в мене багато йде на воду, на світло, тому що в мене ця, як вона, я мотором качаю воду і поливаю з допомогою мотора. У мене свердловина. Ось так.